Ну, а є артисти, які не корінні українці, знаєте, але от вони дуже люблять Україну всім серцем, всім серцем. І от, наприклад, наш друг, венесуельський хореограф Амадор Лопес, він нещодавно отримав нарешті українське громадянство. Він дуже довго чекав цю подію, і нарешті він це зробив. І він сьогодні у нас в гостях. Амадор Лопес! Амадор! Де ти?
Амочка.
А де Амадор? Амадор! Ми тебе так не можемо довго чекати.
Почекайте, будь ласка, почекайте,
Амадор!
А можеш сказати, що Амадор сьогодні...
почекайте, почекайте. Я ж...
Добре.
Ну, я казала, що він не
О, Боже.
Матильда, ходи сюди, будь ласка, ходи сюди.
сам, а зі своєю новою любов'ю.
Ми знайшли твої справжні батьки, вот, вот.
А саме цікаве, що дивися, в камери не видно.
А, не видно? А от зараз буде сюрприз, почекайте, зараз.
Ти ніскільки сумасшедший, знаєш.
Ходи, а де видно?
Просто
Нічого не видно.
Дай сюди, сюди, постав сюди.
Сюди? О, Боже, зараз буде голосно. Все, все. На, моя хороша.
А це що в нас? На що, Різдво чи що?
Дивіться, дивіться, справжні батьки твої, ми знайшли, ми знайшли, ми знайшли, ура!
Я не розумію, що...
Ми зараз тебе залишимо тут, це що все буде добре.
Ой, давай з цього боку, щоб було видно її мордочку.
Давай, Марта.
Так, це...
З цього боку. Ні, з цього боку.
Давай, поясни нам, будь ласка, хто це?
Це Матильда.
О, мою жойку.
Боже, боже, боже.
Тань, вона так рухається, як ти на льоді, на коньках катаєшся.
Ти її тримаєш? Ну да, теж.
Потрошку, потрошку, моя маленька, потрошку, потрошку.
Ой, я сподіваюся,
Чекай, а це ти...
А!
вона може
Вкусила?
Так!
вкусити?
Ну так, любя, знаєш.
Але боляче чи ні кусається?
Так, я під...
Ні, не боляче, не боляче. Це...
Амадор, розкажи трошки про... По-моєму, вона зараз какне.
<laughs> Вона зараз у
Ой, це буде класно, якщо...
Якщо ти ззаду, ідеально.
мене живе. <laughs> Вона зараз у мене живе, це мій улюбленець.
Я тримаю. Угу.
Так.
Мені подарували.
Ага.
Вони, мої подруги, відчули, що мені щось не вистачає. Знаєш, таке екстрима, мабуть, я не знаю.
Ну вони тобі хоч не перед Пасхою її подарували?
Ні, я... До речі, я зараз взагалі не можу їсти свинину.
Не носи.
То для мене це, знаєш, типу, от таке табу зараз.
Ага. Треба буде тобі ще курку подарувати.
<laughs> Так, чи ти корка, що мені...
Амадор.
Зробимо Амадора вегетаріанцем.
Амадор. Амадор, справа в тому, що я був вдома у Тані і знайшов у неї в шуфляді біля ліжка подарунок для твоєї Матільди.
О, оце капець.
А їй можна таке їсти?
Так.
А їй треба тільки помити моркву там і овочі? Чи...
Ось так ми можемо подивитися. <laughs> Що робити?
Ось так, да?
Вона взагалі дуже постійно хоче їсти.
Угу.
Це капець. Вона дуже холосна. Тобто зранку до ночі вона постійно щось шукає, щось просить.
Тань, точно твоя родичка?
Да, я кажу, а ти теж?
Ні, я дуже тихенько, я майже нічого не їм.
Якщо я хоч трішки настільки мила, як вона.
Майже.
Амадорчик, тобто тобі її подарували друзі, так?
Так, подруга подарувала.
А скажи, будь ласка, ти не шкодуєш, що тобі подарували таке чудо? Ну ж постійно їсти просить.
Ну,
Де ти стільки візьмеш оцієї всі капусти, огірків?
ні, вона постійно... Боже, мені аж от все крутиться, я думаю, що ж ми куди їдемо? Це.
Да, це вагон.
А я думаю, я зрозумів.
Амадор, це СВ-шоу. Повернення СВ-шоу.
Дивись, вона їсте овочі, каші, м'ясо.
Угу. А в туалет куди вона ходить?
А?
Тань, підстав руку, побачиш.
Ні, ну серйозно, цей судочок як...
Ні, вона на вулиці ходить. Ми гуляємо з нею.
А ти намордник одягаєш тут?
Ні, навіщо?
А як це? Ну, а якщо воно щось з землі буде їсти?
От вона постійно щось шукає, тому ну, постійно треба дресирувати, тому що ну, з нею постійно треба вигулювати, тому що вона поки що мені не вистачає нерви
А вона знає якісь команди?
Чекай, а вони реально можуть знати команди?
<laughs> і час. Вони, да, дійсно, реально, вони можуть і сидіти, і гавкати, лаяти,
Ти камеру як
Дуже красивий
і
повернулася.
ракурс у вас, дуже красивий зараз ракурс.
переворачувати. О, да.
Тань, таке відчуття, що я з тобою зараз прям на зв'язку.
Попа, бо це справжня Попа Лопес, бачите?
Слухай, а скажи, а вони до яких розмірів взагалі виростають?
Мені пообіцяли, що, ну, максимум 10-12 кілограм, але я зараз дуже багато знайшов такі, <laughs> так, тримаю, от.
Та й такий носик.
Ну-ну.
Знайшов, що типу, вони можуть вирости аж 40-100 кілограмів. І
Отака пігі маленька.
Оці?
я дуже сподіваюся, що це не буде так, тому що це капець. У мене зараз вдома, ти не уявляєш собі, постійно щось я сховаю, постійно треба, щоб все чистенько було, тому що вона постійно свирає якесь там сміття або якийсь мусор, щоб вона, от дивись, от.
Ага. А вона спить з тобою чи ні? Ну як таку манюню вигнати?
Зі мною вона засинає, тому що вона постійно треба увагу, постійно треба щось чухати, постійно вона хоче виліти від.
Вони такі гарнюні. Ага.
Але я от вона засинає, і я одразу в кроватки, і я швиденько на другий поверх, <laughs> тому що зараз у мене, ну ви ж знаєте, у мене кіт також з
Так, так.
Ага, у тебе такі великі.
Бенгал.
Тебе були кота приносити, Ама.
Так. <laughs>
О, до речі, Амадора кіт, ну, рази в 4 більше, ніж ця свинка.
Так, більш, да.
А як він, до речі, відреагував на свиню?
Ну, Тимон дуже таки вчений, але він зараз в шоці, тому що вони, ну, він не розуміє, що ж таке, вони постійно пишуть.
Ага, та ясно.
От це, він переїхав на другий поверх, вони, <laughs> ну, мабуть, зараз більш-менш <laughs> це добре, але Тимон зараз зі мною тільки спить, а вона на першому поверху, а зараз Тимон зі мною на другому.
Ага. Тань, дивись, реально Матільда виглядає так, коли ти біжиш на знижки. Дивись, дивись.
А от дуже...
<laughs> Дивись, знижки, Таня, знижки!
Якась погана морква. Вона, до речі, дуже любить моркву, але <laughs> що ж таке?
А вона не мита, це ж вихована в тебе свинка, бачиш?
Угу.
<laughs> А от огірок, подивись як.
Ну добре, давайте її, може, вона може погуляти у нас тут?
Так можемо.
Давайте її відпустимо, хай трошки тваринка погуляє.
Зараз вона буде кричати, так?
Ну, може, знаєш, у мене є лайфхак для неї.
Матюкатися.
Ти можеш отак зробити.
О, ти відпустив, щоб вона не впала.
Так.
Обережно.
Давай, ходімо, ходімо.
Боже, мені страшно реально.
І якщо ти хочеш, то я гостю.
Головне не прибирати їжу з-під носика в неї.
Давай. <laughs> О!
А й вона сама буде тут гуляти прямо?
Ну та нормально.
Та будете гуляти, боже що.
Вона, поки вона погуляє за 15 хвилин, Тань, вона виросте на 20 кілограм більше стане.
Ні, не треба. До речі, я не бачив майже тиждень, тому що зараз у мене дуже багато концертів благодійні на підтримку ЗСУ і благодійні для біженців, все.
Угу.
Я майже... О, дякую, моя улюблена.
Це мені чи тобі, що ти хотіла?
Угу.
І я майже тиждень її не бачив, коли я приїхав додому, я бачив: мама, що ти наробила? Що ж це таке? А вона постійно хоче їсти.
Відгодувала мама, да?
Та, підгодувала, вона підросла трішки, я думаю, oh my God, я думаю, от це зараз буде зі мною.
Слухай, от, до речі, про благодійні концерти, про взагалі те, що зараз відбувається, так? Ми не можемо не згадати про те, що ти був в Макарові дуже довгий час
Так.
І з мамою, так?
з мамою в окупації. І як ви ці моменти пережили? І коли тобі було... От, давай так, тобі було справді страшно?
Ну, це не те слово. От, я просто був наляканий, я не мог собі уявити, що таке може коїтися зараз, ну, в такому часі, так?
Угу. Угу.
Особливо з України, там мирна країна.
Чи... Угу.
І це дуже складно, але, знаєш, я був в шоці, тому що мама дуже мені підтримала. Я взагалі дуже боявся, що мама, як це вона вас прийме, тому що коли я казав, типу, мама, війна почалась, війна, вона, типу, вообще в шоці, у неї давлення, тиск піднявся, і вона дуже погано себе відчувала.
Угу.
Потім вона якось зібралась, і вона постійно мені: Амадор, все добре, ми з Богом, це буде добре.
Моя мама точно так, я розумію.
Треба вірити, що Україна вистоїть, що Україна найсильніша, і я був в шоці, знаєш.
А скажи, а от реально, вибач, Тань, а от загроза життю була у вас?
А до речі, ви...
Ну, дивись, коли ми приїхали туди перший день, це тільки ночі було, а потім 3 тижні ми жили постійно, там не було ні бомбосховищ, нічого, і постійно дом брум, брум, і от це истребитель, літаки так літали, і коли мені позвонили, сказали: Амадор, обов'язково сьогодні треба евакуюватися вже, тому що зараз прийдуть наші і все, ну, все зроблять.
Угу. Угу. Літаки, так.
І тоді ми в'їхали, і дуже-дуже важко, тому що ти їдеш і ти бачиш, це дуже-дуже, дуже важко.
А у вас не було взагалі думок з мамою поїхати на батьківщину, ну, де ви народилися?
Ні, я точно нікуди не хотів поїхати. Я хочу вам сказати, що це моя країна, я тут буду, тому що я можу тут бути більш корисний. У мене все моє життя тут, мої друзі, все. Я дуже боявся за маму, і коли ми в'їхали з Макарова, ми поїхали на західні країни, знаєте.
Угу.
І я поїхав для того, щоб якось маму ну, щоб вона перейшла кордон, щоб поїхати в Польщу. І коли ми поїхали туди, коли ми забрали маму, мама казала: я нікуди не поїду без тебе. Я з тобою, да, я з тобою буду до кінця.
Нічого собі.
Якщо, типа, що станеться, тільки разом. І тим більше, що куди я поїду. От це моя країна, значить, я тут повинен бути.
А мама, до речі, в тебе вже є громадянство, ти його дуже довго.
Ні, громадянство у неї нема, у неї є постійно видно.
Ні, у тебе.
У мене є громадянство, да!
Вже так.
Нарешті.
Ти довго чекав його, насправді.
Дуже-дуже довго і посвідка, да, постійно.
Дуже довго, так. А у мами посвідка на проживання. А вона буде змінювати громадянство також на українське?
Я дуже хочу, але зараз є дуже багато там волокіти, дуже велика проблема, тому що не на часі цим займатися, поки що так.
Угу. А взагалі, що в Венесуелі зараз відбувається? Ну, там же ж були ці перевороти, там же ж були дефолти. От в даний час, що там відбувається?
Те ж саме, ще і ще гірше. І ще гірше я можу сказати, тому що мені дуже соромно не за Венесуелу, а дуже соромно за наш президент, ну, не мій президент, мій президент Зеленський, оце, за венесуельського президента, тому що нещодавно він випустив відео звернення, що каже, що ми підтримуємо Росію, що ще що треба від нас, типа, ми це і зробимо, знаєш, там, гроші треба, дадім, типа, треба нефть, дадім, знаєш.
За венесуельського президента. Угу. Угу. Гроші треба, звідки в них гроші?
<laughs> Я от це.
Угу.
Ну, у них, мабуть, є.
Ну, може, він особисто.
Розумієш? От особисто.
Угу.
До речі, Амадор,
Слухай, то ти дуже кльово розмовляєш зараз українською мовою, ти знаєш?
Ну, дякую, дякую.
комплімент. Так.
Ну, не дуже кльово, але я намагаюсь.
Реально круто.
Ну, знаєш, для мене це був такий пунктик, що я як сам собі казав, що як тільки я отримав громадянство, я буду розмовляти тільки українською мовою, тому що це мова України. Це по-перше.
Клас.
По-друге, ви вже знаєте, що я дуже багато разів з вами, типа, трішки спілкувався, намагався, тому що я дуже люблю український язик. Для мене більш близенький, знаєш, солов'їний, співучий. Для мене як це як мед по вухам, чи по вухам, так?
Так.
Так кажуть. І дуже схоже навіть з іспанською, знаєш, там дуже багато ну, спільних слов, котре можна, типу, ну, там говорити.
А як ставишся до тих, хто зараз говорить, ну, яка різниця, на якому язикі розмовляти, твоє ставлення?
Дивіться, я дуже хочу, щоб ми розмовляли всі виключно українською мовою, це по-перше. Але я знаю теж, от це вона хоче.
Вибачайся, ми такі серйозні теми говоримо, а свиня зараз намагається Амадору на ногу залізти, ти просто не бачиш.
<laughs> Та. Так, зараз, зараз. На. <laughs> Вона, типу, хоче їсти. На.
Вона знову хоче їсти?
Їж. Так, вона постійно. Дивись, але я знаю, що є дуже дорослі люди, котрі постійно розмовляють, ну, как би російську мову.
Таня, точно твоя родичка? Точно? Так.
Я не хочу їм казати, типу, якщо ви хочете розмовляти українською мовою, розмовляйте, але рано чи пізно ми це повинні робити для чого? Для того, не для нас, а для нашого майбутнього. Тому що от зараз Україна – це тренд. І навіть дуже багато зараз з'являється фільми, серіали, перекладу українською мовою, а раніше це була проблема.
Так.
Це дуже багато.
Так, це правда.
А от зараз, коли ми починаємо розмовляти українську мову, дуже багато з'являється. Навіть за кордони, якщо типа, як турист йдеш, типа, на як екскурсію, там теж є переклад українською, тому що мої друзі казали, типа, в Іспанії з'являється український переклад екскурсії.
Угу. А як допомогти? Добре, давай так.
Як допомогти, я кажу.
Як допомогти таким людям перейти правильно на українську мову?
Ну,
Тому що от чому багато хто не хоче переходити? Особливо там ті, хто жили, ну вони з самого дитинства знають російською, вони спілкуються тільки російською мовою, а вони бояться помилятися.
<laughs> дякую.
От реально бояться помилятися.
Яка камера? Оце у мене?
Оця, Так, будь ласка, так.
Дорогі друзі, якщо ви російськомовний, який зараз хоче перейти в українську, я хочу вам сказати, що ви не смішні, ви чудові. Я хочу вам сказати, що зараз не треба соромитися, тому що зараз навпаки всі намагаються перейти українську мову, і це зараз на час перейти.
Це круто.
Якщо, ну, дивись на мене, я трішки там пару слів, типу російську, але нічого. Я можу запитати, як буде це, як буде це. Не треба соромити.
Ти не боїшся, так, молодець.
Я не боюся. Але я дуже перфекціоніст, і знаєш, я хочу, якщо розмовляти українською мовою, я хочу розмовляти красиво.
Угу.
Що ви там казати, не відкрий очі, будь ласка, чи відкрий пляшку, а розкоркуй пляшку, будь ласка.
Ну, щоб аристократично.
<laughs> Ну, а що?
Ну, просто.
Ну, тому що це красиво.
Так.
І українська мова – це багатослівна мова, і це дуже круто, що ти можеш і так, і так, і так.
Амадор просто ти не перевершений.
Що? <laughs> Дякую.
Слухай, Амочка, до речі, я бачила в одному з твоїх нещодавних інтерв'ю, ти говорив, що ти збираєшся всиновити дитину. Ти не передумав?
Я не придумав.
А як можна встановити дитину людині, яка живе, ну, яка одна? Тобто немає пари офіційно, там не одружена, не заміжня.
Дивись, от зараз я почав займатися цим.
Це ж такого не можна.
Я вообще, взагалі, я коли почалася війна, я дуже багато ну, как би, звернув увагу, ну, саме діти, тому що діти – це наше майбутнє.
Угу.
Я почав робити благодійні концерти, я почав давати різні майстер-класи, збирати кошти,
Так.
Угу.
все-все для дітей, тому що, ну, я люблю дітей. І діти – це наше майбутнє, і це наше щасливе майбутнє. І наша щаслива країна должна бути тільки щасливими дітьми. А рашисти вкрали дитинство наших дітей.
Це правда. Угу.
Тобто вони не знають, крім бомбосховищ, крім звуків там літаків і тому подібне, вони поки що не бачать. А зараз я поставив, ну, спочатку війни я почав цим займатися.
Угу.
І я бачив, що дуже багато, на жаль, діти залишились від батьків.
Так.
І я одразу, типу, я хочу, я хочу, знаєш. Але мені сказали, що це неможливо, поки що йде воєнний стан. І це дуже...
Ну, поки військовий стан не можна усиновляти дітей, так, однозначно.
Так, і так, те не можна, по-перше.
Ти можеш бути тільки опікуном. Так.
Опікуном, так. Насправді, <laughs> я думаю, що це можна зробити так. Ну, я сам поки що, так.
Угу.
У мене є мама. <laughs> Чого ні? Мама може, типу, допомогти мені. А що таке?
Ну, чекай, ну от.
Та вона, мені здається, їсть каблук.
<laughs>
Чекай, ну офіційно ж мама, ти ж не можеш з мамою усиновити дитину. Тобто,
Не можу, не можу. У мене це велике питання, котре зараз стоїть, і я зрозумів, що це треба вирішити.
давай так.
Не хочеш вийти до мене?
Угу.
<laughs>
А в тебе зараз вільне серце, да?
І ми всиновимо цю свинку.
Да, от Матильда. Так, це питання.
Ну, вільне серце зараз у тебе.
Так, у мене вільне серце.
Значить, дівчата, Шоу «Холостяк» почався трошки раніше, ніж ми чекали. Ось він, Холостяк. Напишіть Амадору, будь ласка. Амадор, ну в кінці нашого спілкування ми хочемо тебе перевірити, наскільки ти вже добре знаєш Україну. Ти ж вже все, ти тепер з українським паспортом, все, ти вже тепер українець. Тому зараз буде маленька гра для тебе. Таня, розкажи, я поки що йду за реквізитом.
Так, ну...
Давай так, ми спочатку Амадору зав'яжемо очі.
Так.
О!
Амадор, все як ти любиш.
Потім ми тебе роздягнемо.
Давай. <laughs>
І подивимося, який ти українець.
<laughs> Ні, насправді у нас дуже, дуже проста гра.
Ось таке, понимаєш?
Дивись, ми тобі зав'язуємо очі, потім Славко у нас роздягається, і ти маєш
Що?
Це, чекай, я тобі закрию ніс, чекай, чекай.
Ти хочеш... А!
рукою торкнутися і з'ясувати, яка це...
Oh my God! Це якась тортура пішла.
Да, Амадор, все як ти любиш, справді. Так, отак, так. Не боляче? Все, Тань, пішли.
Ну, как ти?
Ми не просто так таке витворили з Амадором, ми його зараз не залишимо. Насправді, Амадор же в нас українець вже офіційно, і ми будемо перевіряти, наскільки добре Амадор вивчив українську кухню. Чому ми нос затуляємо Амадору? Тому, друзі, можливо, ви не знали, але смак, він не тільки за смаковими рецепторами, а саме через нюх передається.
Oh my God, ви зараз будете мене годувати?
І дуже цікаво,
О.
Чекай, тільки не рухай, так.
чи зможе...
Ага.
Почекай, почекай. Ти не бачиш?
Угу.
Доторкнутися не можна?
Ні, зайчику, не можна.
Ні, не можна, ні.
Добре.
Ти точно нічого не бачиш?
Так я нічого не бачу.
Добренько. Зараз ще прибіжить свинка і буду просити, щоб їй дали.
<laughs> Вот, Матильда, допомоги мені, будь ласка, що це таке?
І ми будемо тобі давати пробувати страви українські, а ти будеш нам розповідати, ну, ми будемо тебе перевіряти, чи вивчив ти, чи можеш з'ясувати, що це дійсно за страва лише за смаком без...
Ага. Боже, тільки не язик, будь ласка, тому я...
Лише за смаком, так. Ні, язика, до речі, нема.
Слухай, вона зараз в мене, твоя свинка, цим носиком прям вона
Амадор, твоя свинка тут біля нашої плазми вже зробила свої справи, то тобі
Так?
кака зробила.
потім доведеться прибрати це.
Ой, така хорошенька моя.
О, а зараз ми...
Отже, Амадор, перша страва.
Давай, відкрий ротик.
Відкривай рот. І ми тобі даємо пробувати. Давай, оп. Поїхали. І це. Я просто покажу нашим глядачам. Покажіть, будь ласка, так. І це.
Гречка?
Гречка!
О! Я дуже люблю гречку, це моя улюблена.
Красава. Добре. Наступна страва. Наступна страва. Ти зараз її спробуєш.
Як Матильда.
Давай, відкривай рот. І кусай. Так. Хоп. Що це? Покажіть, будь ласка, що це поки що. Так. І це.
Почекай, почекай. Смачно, до речі.
Ну, ясно, що смачно, ми тут готували 3 дня.
Блін, зараз.
Друзі, якщо ви не знали, теж можете собі закрити носика і...
Я, до речі, теж не знаю, що це. Можете мені підказати, що це таке?
Я знаю.
Блін, дуже схоже, у мене ж...
А,
А може ще трошки?
все, я зрозумів. Мені підказали в навушник, що це. Бо я не знаю, як це правильно називається. Давай, отже, Амадор, ти прийшов сюди поїсти чи що? У нас ефір прямий, давай швидше. І це. Так. 3, 2, 1. Твоя відповідь. Це.
Блін.
Не знаєш.
Ні.
Це шпинатний торт. Насправді, це шпинатний, справді, шпинатний торт.
Так?
Так. Є такий, так, уявляєш собі. Тепер даємо тобі наступну страву пробувати. Ну, тут ти маєш вгадати. Отже. І оп. Пробуй. І це, покажіть, будь ласка, поки що так, що це. Що це?
Це вареники з картоплею.
Молодець. Так, це добре. А тепер, чи вгадаєш ти ось це? Відкривай рот. Є. Ну, це сало, звичайно, добре.
Сало. Що я люблю, типу, знаєш, що ви на гренки, типу, чорний хліб.
Угу.
Хліб.
Добре. Так, давай і тепер ще одну страву. Ще одну страву ми тобі зараз дамо. Секундочку. Це буде остання страва.
Ну, ти ложку набереш чи так?
Я так, я пальцем, будь ласка, відкривай рот.
Боже, а що так у вас? Ні, що це, блядь, є? Ні, а що?
Це українська страва. Чого ти?
Точно? Ой, я тут...
Так.
Ой, боже! Ой, я думаю, що я шмірок или какой-то.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Що це таке? Ні, я не хочу це!
Давай, давай ще раз.
Я не хочу, не хочу!
Давай ще раз.
Що це таке?
Відкривай очі. Та відкривай очі, не бійся.
Ні, ні. Ой, ой, не хочу!
Все
Ого, Амадор, ти...
О! Що це давила, блін? Що це було?
Це була серветка.
А я з ним працюю. А Амадор з'їв щодня, щодня він.
Амадор, насправді, ти відгадав 90%. Що, боїшся таких?
Да, я оце... Ні, ні, ні.
А дайте...
Слава, покажи, що це не страшно. Покажи, з'їж серветку.
Дивися, Амадор, це взагалі не страшно.
Давай.
Дивися.
Ну, блін! А ми пока...
Хочеш, Амадор?
Славка, до речі, нашому бухгалтеру допомагає так документи їсти.
Це не шпинатний, а це печенковий торт, мабуть. А ні, це шпинатний.
Це шпинатний, не треба розказувати. Редактор наш краще знає, ніж ти. Так що, Амадор.
Ну, у нас краще от це печеночний торт треба.
Амадорчик, ми тобі дякуємо, ти справжній українець. 90% страв, навіть більше, 95% ти вгадав. І ми тебе вітаємо з тим, що у тебе нарешті українське громадянство, а що у тебе Матільда, яка нам наробила.
А з приводу того, ти що зі мною говорив, ми з тобою поговоримо після ефіру.
І
Окей.
заміж підеш за нього? Да? Заміж підеш за нього?
А? А це вже не твоя справа.
Вот так.
Амадор Лопес був сьогодні в гостях. Амадорчик.